Мам, щось давно ми балики не знімали.
Да, правда, давно не знімали, а особливо марлін давно не знімали. А він мені якраз приїхав, свіжайший, гарний. А ще даже є в розрізі, можу показати. Подивись, який він гарний.
Дійсно дуже гарний. А от е, ми скільки його знімаємо, а я не жодного разу цю рибу не бачив. Яка вона?
А ти загугли і подивися, вона дуже гарна рибка, з таким длинним носом. Ну, вона, звісно, гарна, ну така хижа і агресивна. Так що близько не підходь.
<laughs> Зрозуміло, не буду. А скажи, за смаком, що з нею?
А за смаком дуже смачне філе, малосольне, ніжне. Чимсь е, нагадує тунець, ну, ніжніше, ніж тунець. Так що по солі дуже малосольне.
По солі.
Я пробувала, ну, дуже смачна рибка.
Короче, твоя улюблена, да?
Моя улюблена.
А скільки оце такий шматок важить?
Такий шматок, ну, приблизно грам сімсот.
А коштує скільки ця риба?
дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Ну, так ж одне ж м'ясо.
Угу. Ну, це тому, що, напевно, дуже хижа і складно зловити її, да?
<laughs> Навірно.
І ще й чисте філе.
Ще чисте філе, так.
Добре, дякую.